Електросамокати прирівняли до транспортних засобів. Друзі, всім привіт! Відповідно до законопроекту 8172 до законодавства України внесено нові поняття. А саме, легкий персональний електричний транспортний засіб та низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб. Перші мають потужність до 1000 Вт з одним, двома, трьома або чотирма колесами, максимальна швидкість яких не більше 25 км за годину. Другі мають від 2 до 4 колес, максимальна маса яких не більше 600 кг та максимальна швидкість яких не більше 50 км за годину. Що ж дають нам такі зміни? Категорії на такі транспортні засоби робити поки що не потрібно. Але коли ви керуєте транспортним засобом, таким як, наприклад, самокат, і потрапляєте в дорожньо-транспортну пригоду, ви 100% вважаєтесь водієм, і до вас будуть застосовані санкції як до водія. Це дуже спрощує оформлення адміністративних матеріалів і в майбутньому відшкодування завданих збитків. А як вам такий законопроект, напишіть в коментарях.